Е, Є велика кількість заходів, і дуже часто ці заходи вони е, приносять певні результати. І дуже часто, крім того, що організовувати заходи, це дуже важко. Наприклад, проводити змагання, ще, ще складніше організовувати і приймати в них участь. І... Але і зазвичай це дуже на це уходить велика кількість часу і дуже часто уходить велика кількість сил, як для того, щоб отримати певні звання, так і для того, щоб отримати це підтвердження. Ми нарешті вітаємо нашого Сашка Устимовича, нашого коричневого пояса з врученням майстра спорту України з грепплінгу.
Всім дякую.
Машина.